Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці сталося аварійне відключення електроенергії. Стартував новий соціальний благодійний проєкт. У Кременчуцькому національному університеті відбулися перевибори ректора. Про те, що сталося у Кременчуці, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Кременчук без світла. Сьогодні ввечері на 2 години, а в деяких місцях і довше, центральна та нагірна частини міста залишилися без електроенергії. Оперативна інформація від служби контролю 1563.
Відділ оперативного контролю за станом місті отримав перший дзвінок 17 січня поточного року о 15 годині 15 хвилин з центру міста про те, що відключилася електрична енергія у будинках. При виконанні зв'язку із Полтаваобленерго вдалося з'ясувати, що вийшов з ладу високовольтний кабель 10 кВ між підстанціями РП-6 і ТП-5. У зв'язку з цим відключенням були відключені абоненти за адресами: це вулиця Жадова, вулиця Першотравнева, вулиця Леніна, 905 року, Карла Маркса, ну практично центр міста. Відповідно до доповіді Полтаваобленерго, по вирішенню даної проблеми і підключенню електричної енергії в подальшому працювало 3 аварійні бригади від Полтаваобленерго, 7 чоловік особового складу і одна електрична лабораторія. В період відключення в центрі міста також о 16 годині виникло аварійне відключення і нагірної частини, це 60-річчя жовтня 134, парні номери будинків по 144 будинок, а також провулок Гвардійський. На даний час, а це саме на 18 годину, Полтаваобленерго ще продовжує працювати з вирішенням даної проблеми, але додатково виникла ситуація ще і по двом об'єктам, це Бутирина 25 і Чапаєва 39. Як повідомляє Полтаваобленерго, там під питанням робота високовольтних кабелів від трансформаторних підстанцій, тому на даний час там працює електрична лабораторія по випробовуванню зазначених кабелів.
Нагадаємо, вчора ми провели опитування у нагірній частині міста з метою виявлення фактів підкупу виборців на виборчому окрузі номер 12. Стверджувальні відповіді деяких городян насторожили нас, тому, звернувшись до міліції, наші журналісти разом з керівництвом Кременчуцького міського управління міліції вирішили на місці попередити виборців про кримінальну відповідальність за продаж свого голосу. У спільному з правоохоронцями рейді на території мікрорайону була Вікторія Пальчик.
Незнання законів не звільняє від відповідальності, але попереджувати завжди краще, ніж оперативно реагувати та карати. Тому правоохоронці одразу відгукнулися на нашу пропозицію інформувати населення безпосередньо на виборчому окрузі під час індивідуальних бесід. Сьогодні старший інспектор сектору охорони громадського порядку Автозаводського районного відділу міліції Олександр Жеребило, представившись, нагадував перехожим про майбутні вибори.
Ми зараз проводимо рейд в зв'язку з тим, що 3 лютого 2013 року будуть проведені проміжні вибори на 12-му окрузі в місті Кременчуці. Будуть вибирати депутати по чотирьом дільницям в міську раду. І в зв'язку з цим ми проводимо і опитування, і попередження, що наступає кримінальна відповідальність за підкупи голосів.
Зі мною такого не було.
Крім того, працівник міліції цікавився, чи мають громадяни якусь інформацію про спроби підкупу виборців на цьому окрузі під час поточних проміжних виборів.
Чи не продавали ми свої голоси? Ні.
Так, і чи ми попереджаємо просто про кримінальну відповідальність за це, це дуже велике порушення, яке
Ні. Так, позбавлення волі сроком до 5 років.
ми проводимо рейд спільний про те, що про попередження за відповідальність, якщо є якісь правопорушення.
Ніде не чув я такого.
Ну, ви готові до виборів йти?
Я готовий, я хоч сьогодні.
Так, ні в якому разі. В кожного є своя думка і свій вибір. На провокації не куплятися.
Тому що за це наступає кримінальна відповідальність вже.
Я бачив плакати агітаційні перед виборами, ознайомлений, знаємо.
Меня никто не купит.
Чула, що давали, але мені не приходилося.
Ну, у нас буде прохання, якщо десь щось почуєте, зразу звертайтеся до міліції, будемо виявляти це.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Мешканці мікрорайону висловили схвальні відгуки стосовно мети нашого рейду.
Дивимося телевізор, читаємо трохи, то ми знаємо, що це є.
Ви не чули таких випадків, де були
Ні, в общому так отож, так що кажуть. Що кажуть, те й чуємо.
У нас буде таке прохання, що якщо буде якась інформація по даному факту, прохання звертатися до міліції, інформувати зразу ж міліцію.
Правильно, це треба питати. Може, трошки люди почнуть трохи й боятися ще цього, що це все вірно.
Все правильно, это я только поддерживаю.
Ви готові йти на вибори, все?
Я согласен и обязательно пойду на выборы.
З проханням допомогти поширити попереджувальну інформацію про відповідальність за продаж голосу виборця, капітан міліції звернувся до Ради громадської самоорганізації населення мікрорайону.
Ми попереджуємо громадян про те, що наступає кримінальна відповідальність, якщо є якісь факти підкупу голосів, підкупу виборців.
І в нас дуже велике прохання, так як ви спеціаліст по роботі з населенням, щоб також допомагали нам.
Будемо підтримувати вас, тому що це в інтересах виборців, в інтересах кременчужан.
За цей день майже півсотні індивідуальних профілактичних бесід було проведено на 12-му виборчому окрузі. І, як запевнив нас правоохоронець, цей рейд перший, але не останній.
Сьогодні ми провели рейд на 12-му виборчому округу міста Кременчука, де спілкувалися з людьми та роз'яснювали про настання кримінальної відповідальності за підкупи голосів виборців. Ці рейди ми плануємо проводити систематично до самих виборів, які відбудуться 3 лютого 2013 року. Будемо проводити профілактичні бесіди з населенням 4 та 9 мікрорайонів Автозаводського району.
Тож маємо надію, що такий вид роз'яснень позитивно вплине на правомірний хід виборчої кампанії.
Сьогодні колектив Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського вдруге висловив довіру своєму ректору Михайлу Васильовичу Загірняку. Подробиці в наступному сюжеті від Ніни Карпенко.
Конференція колективу Кременчуцького національного університету відбулася за звичними протокольними умовами, з відповідними представленнями, пропозиціями, погодженнями та голосуванням. Протягом півгодини часу, виконуючий обов'язки очільника Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк конструктивно відео презентував свою ректорську діяльність, розповів про розвиток усіх структурних підрозділів університету, пріоритетні напрямки освітньої і навчальної діяльності, окреслив проблемні аспекти життєдіяльності вишу та зупинився на перспективній програмі розвитку університету на період до 2020 року. В обговоренні виступу взяли участь провідні фахівці університету та студенти. Всі виступаючі були одностайними. Заслуги претендента суттєві, адже за часи ректорства Михайла Загірняка університет не лише здобув статус національного, але й налагодив перспективні міжнародні зв'язки. Тож однозначно апелювали до присутніх голосувати за енергійного ректора, який мислить на перспективу.
Але ми повинні зрозуміти, що те, що ми маємо на теперішній час, стало можливим завдяки чітко продуманій стратегії розвитку, особистим якостям, компетентності та наполегливості Михайла Васильовича Загірняка, який показав себе не тільки як провідний вчений в державі, але і має високі якості менеджера і керівника вищого навчального закладу.
Авторитетну думку висловили і представники міської та обласної влади.
Обласна рада і обласна адміністрація, я уповноважений заявити, що, звичайно, рекомендує колективу підтримати Кандидатуру Загірняка Михайла Васильовича на посаді ректора Кременчуцького національного університету імені Остроградського. І ми вам заявляємо, що ми з ним співпрацюємо і готові співпрацювати продуктивно, плідно і допомагати в вирішенні тих завдань, які стоять перед вашим університетом.
Я хочу передати вітання всім вам від мера нашого міста Олега Бабаєва. Сьогодні непересічна така подія в нашому місті, тому що проходять вибори ректора одного з провідних вузів не тільки нашого міста, а й нашого регіону Полтавщини. За ці роки Михайло Васильович знає місто Кременчук, місто Кременчук знає його. Я впевнений, що учасники конференції підтримають цю кандидатуру. Я пропоную її підтримати. Ну і впевнений, що Міністерство освіти результати голосування підтвердить і зробить призначення.
Тож ім'я Михайла Васильовича Загірняка було внесено до бюлетенів, а таємне голосування визначило долю виконуючого обов'язки ректора Кременчуцького національного університету. Повторно обраного ректора разом з колективом привітали перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко та заступник міського голови Віктор Калашник. Винуватець нинішніх виборів щиро подякував колективу університету за високу довіру та віру в перспективний розвиток університету.
У Кременчуці стартував новий благодійний проект «Соціальний магазин». Його учасники, пенсіонери та люди інших пільгових категорій отримують соціальну картку для придбання продуктів харчування та товарів першої необхідності. «Соціальний магазин» – перша програма, з якої починає свою діяльність у Кременчуці благодійний фонд «Соціальне відновлення».
Більше 200 кременчужан вже мають соціальну картку, і ще не менше 800 її найближчим часом отримають. Для цього варто лише прийти до офісу благодійного фонду, який розташований у Кременчуці за адресою вулиця Пролетарська, 27Б, з документами, пенсійним посвідченням, ідентифікаційним кодом та паспортом. Все чесно і прозоро, запевняють у фонді, а особисті дані громадян потрібні винятково для оформлення банківської карти.
Эти данные конфиденциальны, и они уходят непосредственно в банк, они, по сути, в фонде не остаются. Да? Это требование любого банка, это заполнение анкетных данных, и это предоставление паспортных данных. Нам не нужны эти паспортные данные, мы открыто это заявляем.
Маєш картку, йдеш до магазину. Адреси можна дізнатися в офісі фонду. Таких магазинів 5 у нашому місті. Обираєш продовольчі товари чи інші товари першої необхідності, крім тютюнових та алкогольних виробів. На картці сума 20 гривень. Звичайно, це небагато, але й ці гроші стануть пенсіонерам у пригоді. Причому щонайменше рік кожного місяця ця сума на карті з'являтиметься.
До фонду вирішила звернутися в тій причині, що пенсія маленька, а тут все така якась є допомога, хоч маленька, але є.
До фонду помощі звернулася, тому що в мене пенсія невеличка. І вирішила звернутися по помощь. Ну, я дуже вдячна, мені подобається обслуговуючий персонал. Я рада, що тут таке, що нам таку допомогу, хоч невеличку, але все ж таки радісно на душі, що нас не забувають.
Благодійність фонду не закінчується програмою «Соціальна карта». Вже сьогодні пенсіонери мають можливість абсолютно безкоштовно отримати юридичну консультацію, поспілкуватися з кваліфікованим психологом. У планах проєкти «Соціальний тур», екскурсії та подорожі для населення пільгових категорій, соціальна медицина, соціальний клуб. Працівники фонду запевняють, вони прийшли не з разовою допомогою. Їхні програми довгострокові.
Ще 100 років тому телефонний зв'язок був технічним дивом, доступним лише одиницям. А вже сьогодні так просто, набравши відповідний код і номер, можна почути рідний голос на іншому боці землі. Мобільний зв'язок став невід'ємною частиною нашого життя. Вважається, що старше покоління за звичкою віддає перевагу звичайним стаціонарним телефонам. Чи дійсно це так, наші кореспонденти вирішили з'ясувати у кременчужан.
Ну, смотря когда как выходит. Ну, и есть стационарные, и мобильные есть. И тот, и тот. Иногда тот нужен, как нету. У стариков большинство стационарные, а у молодежи мобильные.
Ну, конечно, мобильному. Например, надо куда-то срочно позвонить, а ты не дома. Вытянул телефон, позвонил и все.
Ну, в личных целях мобильному, а в рабочих стационарному.
Мобильный. Ну, потому что дешево, у меня лайф. У меня все друзья на лайфе. Мне удобно.
Ну, когда в дороге, в пути, тогда спутниковой, когда дома, стационарному.
Удобно, потому что он всегда при мне.
Мобильным удобнее и дешевле получается, чем такой.
Мобільний.
Объясните, почему?
А у нас немає його, а коли вже мобільний появився, предложили очередь, а вона нам вже не нужна, його просто невигідно вже.
У меня мобильный, я стационарным почти не пользуюсь. Ну, как-то привык все время на мобильной связи. К домашнему почти не подхожу телефону. Мне дешево разговаривать со своими операторами, мне бесплатно разговаривать. И у меня там даются минуты, чтобы я разговаривал на другие операторы.
Ну, по характеру своєї роботи мобільний зв'язок.
А чому саме?
Ну, по-перше, що телефон завжди під рукою і людину, яку мені треба, я можу дуже швидко знайти.
Мобильный. Ну, телефон всегда рядом с собой. Можно в любой момент позвонить и связаться с человеком.
И то, и то, 50 на 50. Я пользуюсь, потому что я работаю социальным работником, я обзваниваю бабушек, бабушки меня. А мобильный – друзья по работе, знакомые.
Больше мобильные в последнее время.
Мобильный.
Объясните, почему?
Ну, почему? Потому что более доступно, и дома нахожусь очень мало времени, то есть постоянно, поэтому мобильная связь, считаю, более доступной, более приемлемая.
На цьому у мене все. Кременчуцькі новини традиційно триматимуть вас у курсі. І жодні катаклізми на кшталт сьогоднішнього аварійного відключення електроенергії, а світла була позбавлена і наша редакція, не завадять нам зустрічатися з вами, як завжди, о 21-й. До зустрічі у п'ятницю.